Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас двадцять четверте лютого, отримала посилочку. Знайшла я кедр атласький. Ось він. Ну, поки він малесенький, геть, це двохрічні сіянці. І цей кедр це замовила, тому що у мене є два сорти кедру. Це кедр гімалайський, кедр ліванський і є ще кедр атласький. Ось я купила цей третій сорт кедру. Їх всього є три види кедру, і ось третій я собі вирішила завести, тому що він теж буде гарний. І купила дві сосни. Сосна гімалайська, здається, ось вона. Так, гімалайська, ось вона. Саджала її <clears throat> кілька разів, але потім доводилося пересаджувати, і вона у мене пропала. А дуже її хотіла, все ніяк, ніяк не могла купити. Тут знайшла сайт, до, до речі, називається магазин «Райський куточок». Ну, знайшла, я шукала сосну гімалайську і кедр атласький. І ось в цьому магазині було зразу і те, і те. І потім ще взяла сосна біла китайська. Якась Арманді. Ага, Арманді. Ну, бачила на картинці, дуже вона гарна, тому вибрала її. У неї теж хвоя. Ну, бачите, така м'якенька-м'якенька. М'якенька-м'якенька хвоя така, тонесенька, ніжна, не колюча. Гімалайська теж. У гімалайської повинні бути гілочки, ой, гілочки, оці е, хвоїнки повинні бути до двадцяти сантиметрів, дуже-дуже довгі, там п'ятнадцять такі сантиметрів. Оце тут десь трохи більше п'яти, а це, ну, от, хоча б удвічі, гляньте, яка буде хвоя довга. От. Буду проб... Ну, завтра, післязавтра десь висаджу, знайду місце, так треба придумати, тому що це е, такі хвойні рослини, які е, треба давати їм трошки е, свободу, тому що вони гарні, коли вони великі, тому що тут у них хвоя сама велика, стригти їх такими коцюбриками буде не дуже, не, не дуже гарно. Тож треба їм давати волю, місце треба їм, тож треба пошукати, знайду. Ну, скажу, три рослини коштують триста п'ять гривень всього, це по сто гривень там кожна. Я думаю, що це зовсім недорого, нічого, що вони малесенькі. Це перший рік вони в мене трошки постоять в ґрунті, а потім підуть в ріст через рік. Ну, як, як завжди, в посадкову яму буду додавати хвою, пісок.
щоб вони краще росли, і все. Ямки буду викопувати невеликі, десь сантиметрів так, двадцять-двадцять п'ять в діаметрі. Глибину сантиметрів теж двадцять-тридцять. Туди накидаю хвойного опаду. У мене є сосновий, в мене є пісок. Перемішаю це все, насиплю землі гарної і посаджу. Так от буду витягати з горщика, трошки-трошки порушу корінь і все, і посаджу. Не знаю, коли це буду робити. В який день, поки не можуть постояти кілька днів, побачу. Завтра у нас неділя, можливо, завтра спробую посадити. Прогуляюсь по городу і знайду їм місце. Ось такі у мене новиночки. Дві сосни і кедр. Кедр атласький, сосна гімалайська і сосна Арманді. Ну, ось такі красуньки в мене будуть. Все, друзі, бажаю всім спокійної ночі. Все буде Україна. Слава нашим Зе Се У.